Вітаю вас, друзі! Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Загиблий у Сирії генерал Збройних сил Росії Валерій Асапов дійсно перед відрядженням на Близький Схід командував підрозділами бойовиків на окупованому Росією Донбасі. Такими є результати розслідування агенції Reuters. Це не нові дані про подвиги в лапках російського кадрового генерала на сході України. Раніше українська розвідка повідомляла, що саме Асапов командував першим армійським корпусом бойовиків у Донецьку. За інформацією Reuters, на Донбас Асапов прибув восени п'ятнадцятого року. Тут він був під позивним «Туман». За словами молодшого брата генерала, Асапов-старший воював в Україні протягом року. Один із бойовиків розповів, що генерал носив форму без розпізнавальних знаків. Майже через рік після цього його підвищили у званні до генерал-лейтенанта. Причому це мається на увазі Збройні сили Росії, а не так званої Д Н Р. Виконавши такий от воїнський обов'язок на Донбасі, обмивши нову зірочку на погонах, Асапов поїхав воювати до Сирії, а у вересні минулого року ратний шлях генерала припинився. Натомість один із представників ОРДО Едуард Басурін переконав Reuters, що Асапова на Донбасі не було. При цьому кореспондент бачив Басуріна на похоронах Асапова у Росії. Бойовики на Донбасі також повідомили Reuters, що Асапов був далеко не єдиним російським генералом на території ОРДО і що ротація російських командувачів триває там постійно. Отже, Росія на окупованому Донбасі, офіцери рядові. Хто командує зараз бойовиками? Про це ми зараз проговоримо в ефірі з українським військовим експертом, ветераном Збройних сил України Владиславом Селезньовим. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю вас, пане Олександре.
Також до нашої розмови, сподіваюся, з Москви долучиться телефоном військовий кореспондент російської «Нової газети» Павло Канигін, людина, яка часто буває на окупованій Росією території і веде звідти не пропагандистські, так би мовити, дослідження, повідомлення. Ну і до програми долучиться Михайло Макарук, речник міжнародної спільноти розслідувачів «InformNapalm». А моє перше запитання панові Селезньову. Ну, дійсно, четвертий рік війни. Е, наскільки вагома присутність саме росіян, кадрових російських офіцерів, офіцерів рядових на окупованій Росією українській території? Не лише в ОРДО, а й в ОРЛО, в ОРДЛО всьому цьому.
А, пане Олександре, справа в тому, що присутність російських військ на території окупованого Донбасу – це фактично секрет Полішинеля. Тобто фактично вся світова спільнота знає, що на всіх керівних посадах, починаючи від рівня командира роти і вище, перебувають російські професійні військовослужбовці.
Они там есть.
Вони там є. І вони були там від самого початку агресії Російської Федерації проти нашої країни, яка розпочалася у квітні дві тисячі чотирнадцятого року саме нас.
До речі, перепрошую, пане Владиславе, вас переб'ю. Нідерландський суд визнав винним російського диверсанта Гіркіна. Ще то перший перехід за поребрика, ще тоді у Слов'янськ, весна російська так звана у чотирнадцятому році.
Так. Куди Гіркін перемістився з території тимчасово окупованого Криму, а до того наводив безлад на території Сімферополя, Севастополя, інших кримських міст.
Саме за, за, для того, щоб створити у світових медіа таку собі картинку, що в Криму всі кримчани охоче сприймають присутність російських окупаційних військ і радо зустрічають нових хазяїв життя.
Хоча потім Гіркін, уже повернувшись до Росії, казав, що якби він не загнав силоміць цих так званих депутатів до кримського парламенту, вже тоді захопленого Росією, то нічого б вони не ухвалили тоді в Криму.
А на тих, а на тих проплачених мітингах активну участь брали ті самі тітушки, яких доправляли паромом з території Російської Федерації. І майже колони автобусів постійно йшли, починаючи з кінця лютого і першу частину е, березня дві тисячі чотирнадцятого року, саме задля того, щоб блокувати українські військові частини, проводити відповідні мітинги на підтримку дій окупаційної влади, щоб створити відповідну медіакартинку для світової спільноти.
Пане Владиславе, розумію, тема для вас Криму дуже болюча, ви звідти родом, але дійсно не лише Крим, хоча це теж дуже-дуже важливо. Донбас зараз окупований Росією. Знову ж таки, продовжимо тему, яка військова присутність саме кадрових офіцерів рядових Росії?
Фактично, за, на думку експертів, сьогодні на окупованих частинах Донецької та Луганської областей перебуває близько тридцяти двох тисяч окупаційних військ. І фактично вся керівна верхівка, тобто всі керівні посади в цих так званих першому та другому армійських корпусах, які відповідно діють на території Донецької та Луганської області, всі ці посади обіймають кадрові професійні російські військові. Тож ми можемо вести мову абсолютно спокійно про те, що кількість російських офіцерів, саме офіцерів, які нині перебувають на території окупованого Криму, складає понад три тисячі військовослужбовців.
Тільки офіцерів, три тисячі російських збройних сил кадрових, не відпускників, не відпускників, чи як там їх називають?
Лише офіцерів, які займають ключові. Ми добре розуміємо, що той наратив, який використовує російська пропаганда, це фактично калька з наративу, який свого часу використовувала пропаганда Російського або Радянського Союзу. І ми добре пам'ятаємо, що починаючи з двадцятих-тридцятих років присутність військових радників та відповідних інструкторів в різних місцях на території різних країн світу.
Інтербригади в Іспанії, тридцять шостий рік, де ен ка ве дістів було досталь, вдосталь.
тридцять шостий рік. Так, так, велика кількість національних революцій на території сучасної Африки, так само Ангол, Алжир, інші країни. Там так само була велика кількість Росії, радянських вояків, які відповідним чином легендувалися і виконували завдання. Тож ті процеси, які відбуваються нині, нині на території окупованого Донбасу, це ті процеси, які мають відповідний бекграунд, і російська е, силова така складова суспільства, вона дуже добре розуміється на тих справах, які робить.
Дякую вам, пане Владиславе. Долучаю, як і обіцяв, до розмови телефоном речника міжнародної спільноти розслідувачів «InformNapalm» Михайла Макарука. Вітаю вас, пане Михайле. От дійсно, чи володієте ви інформацією на сьогодні, наскільки поширена присутність? Пан Владислав вже дав відповідь на це запитання. Мені цікава і ваша думка саме російських кадрових офіцерів, рядових на окупованій території Донбасу.
На даний момент ми зробили звіт за минулий рік, і наша команда представила триста тридцять ґрунтовних нових доказів присутності російських військ і кадрових військових саме на Донбасі. Крім того, було виявлено ще додатково одинадцять з вже виявлених сорока чотирьох новітніх типів озброєння, які виробляються лише в Росії і експлуатуються російською армією, нікуди не поставляються о, по цілому світі. А, можна ще також додати до здобутків цього, ми ще виявили вісім з вісімдесяти трьох представників кадрових військових частин Російської Федерації найрізноманітнішої географії, від Північного Льодовитого океану до військ, що знаходяться в Таджикистані, від військ, які знаходяться в окупованому Придністров'ї, Криму та Абхазії до Далекого Сходу. Тобто ми можемо вказувати на всебічну агресію, яка ведеться не в рамках якихось певних військових округів Росії, а саме тих, що це йде централізовано. Ще великим доказом є це те, що ми виявили сто десять нагороджених військовиків, нагороджених російськими нагородами за агресію в Криму, на Донбасі та в Сирії.
Навіть так. Пане Михайле, от на вашу думку, цікаве це запитання, вже не один рік його ставлю гостям студії, пану Владиславу теж адресуватиму зараз. Дійсно, є факти доведені. Той же Агеєв, от зараз над ним суд в Україні, є оці двоє були, яких потім обміняли, відомі грушники. Але все ж таки таких людей, наскільки я розумію, якщо я не помиляюсь, ну їх скільки, ну з десяток, двадцять людей. Чому українцям не вдається, ну, скажімо так, їх, ну, взяти в полон, якщо завгодно, і пред'явити світовій громадськості? Чи це робиться для того, щоб потім можна було обміняти, тут конфіденційність потрібна? От ваша, пане Михайле, думка.
Ну, ніхто не забував таке поняття, як ігра спецслужб. Вона існувати буде в будь-якій країні під час будь-яких військових дій. І коментувати дещо, ну, на загал це для мене важко, але на мою таку суб'єктивну думку, оскільки б ми зловили цих покидьків на території нашої держави, ми зобов'язані їх обмінювати на наших хлопців, які зараз знаходяться в полоні.
І ще, пане Михайло, ваша думка, от саме нинішній стан, якщо їх так називати, Збройних сил цих бойовиків-сепаратистів в ОРДЛО, все тримається саме на російських оцих от кураторах, оцих Асапових, чи все ж таки там більш-менш, хай це найманці, хай з-під батога, але все-таки вони якусь військову потугу становлять?
Головною військовою силою є російські найманці, які прибували в них в вигляді, ну, гарматного м'яса. Але другий момент є, що це все курується кадровими російськими офіцерами, які знаходяться відламки вже вищої ротного. Всі спеціальні підрозділи та найбільш такі технічні посади це представлені саме кадровими російськими військовослужбовцями. Тому казати про якісь потуги, ну, слід виділити одне. В Д Н Р запрацював так званий кадровий корпус. Зрозумійте, вони вчать українську молодь вбивати українців, вони формують пропагандою мету і кого вбивати, і дають цілі. Це проблематично, на мою думку, зараз.
Пане Михайло, а от якщо є така інформація, скільки платять цим найманцям, російським, місцевим, хто погоджується зараз на окупованому Донбасі щомісяця? Яка ставка, скажімо так, оцього гарматного м'яса?
Я можу стверджувати, що з ексклюзивними матеріалами, які були передані українським кіберальянсом, ми досліджували таку приватну компанію Вагнера. Там заробітна плата становить від двох тисяч доларів за місяць. Але ми беремо це висококваліфікованих найманців, які працюють в Ч В К. Щодо тих, хто приїжджає, тут найрізноманітніші типи зарплат, вони залежать від просто одного чиннику, від кваліфікації та як повезло тій чи іншій людині. Неодноразово фіксувалися випадки, коли вони працювали, грубо кажучи, за їжу.
Така ситуація. Дуже вам дякую, пане Михайле, за участь в нашому ефірі. Я кажу спасибі речникові міжнародної спільноти розслідувачів «InformNapalm» Михайлові Макаруку. І знову ж таки, як і обіцяв, <laughs> адресується запитання Владиславові Селезньову, ветерану Збройних сил України, колишньому речнику Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, якщо тут немає якоїсь державної таємниці, чому Україна, ну як видається, ширше не пред'являє цей ну супердоказ того, що росіяни дійсно від самого початку беруть участь в цій окупації, так мало пред'являють людей, яких захопили там у полон, саме російських кадрових військових?
А, пане Олександре, питання полягає в тому, що е, дуже серйозний процес відбувається під час обміну військовополоненими, тими, хто під час тих чи інших бойових дій потрапив у полон до бойовиків. Тому за процедурою, яка була е, встановлена в районах проведення антитерористичної операції штабом АТО, а як відомо, до штабу, до складу штабу АТО входять не лише підрозділи Збройних сил України, а й так само підрозділи Служби безпеки України, Національної гвардії, інші силові структури нашої країни. Так, за цією процедурою всі бойовики, які потрапили у полон до Збройних сил України, відразу передаються до Служби безпеки України і далі з ними працюють відповідні фахівці ес бе у. Чому, з яких міркувань приймається рішення щодо не висвітлення тих чи інших процесів, пов'язаних з затриманням та подальшою роботою з цими затриманими бойовиками? Це питання краще адресувати відповідно колегам і представникам Служби безпеки України.
Тому що, якщо ви добре пам'ятаєте, і ГРУшники, які були затримані, і Агеєв, відповідно, і військовослужбовець у званні майор, який представляв службу логістику самопроголошеної Л Н Р. Всі ці посадові особи стали всесвітньо відомими лише завдяки тому, що на першому етапі їх затримання вони відразу стали публічними з тих чи інших причин. А звісно, що таких затримань бойовиків відбувається в ході проведення антитерористичної операції набагато більше, але це той самий багаж для вивчення спецслужбами України відповідно здобуття відповідної розвідувальної інформації, і це фонд для обміну е- наших військовослужбовців, які потрапили у полон до бойовиків.
Пане Владиславе, трошки згадаємо цього генерала Валерія Асапова, який загинув зрештою в Сирії. Він, наскільки можна судити за розслідуванням Reuters, е, ну, не від Вагнера він там брав участь в бойових діях на Донбасі, а власне як російський офіцер, за що йому й дали генерала-лейтенанта.
Звичайно, да.
За ці звитяги, бачимо знову його на екранах. А, але Вагнер брав участь, це доведено не лише розслідування Reuters, і російські деякі видання, такі як Фонтанка, РУ, це визнавали. І той же Путін, який от зараз бачимо, е, привітав і відзначив генерала Асапова нині покійно, він із Уткіним, Вагнером і цими хлопцями теж зустрічався, ручкався, даруйте.
Да.
Чому отак от Росія обирає такий шлях? Точніше, чому зрозуміло, а от на що робиться ставка росіянами саме на такі приватні військові ці от агенції, якщо їх називати, чи на кадрових військових власно від Збройних сил Росії?
Пане Олександре, для того, щоб відповісти на ваше запитання, я почну з того, що нині, нинішній керівник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов є автором концепції керованого хаосу.
Герасимов.
Тобто, фактично, ця, ця концепція передбачає умови та правила ведення гібридної війни. І в цій війні використання саме гібридних військ, це приватних військових компаній, відповідно найманців, певних, певної категорії маргіналів для виконання тих чи інших завдань на широкий загал, воно, воно, воно визнається як найбільш ефективним. Щодо виконання специфічних завдань, то, звичайно, на території окупованого Донбасу працюють і відповідні спецслужби Головного розвідувального управління Російської Збройних сил Російської Федерації і інші спеціальні підрозділи, які мають відповідний, відповідного рівня і підготовленості фахівців, які менш, мен, набагато менше публічні, але в той же час вони працюють, і це доведено і неодноразово.
Тобто, пусть ростуть всі цвіти за такою концепцією, якщо даруєте цитувати відомо кого. Дякую вам знову ж таки, пане Владиславе. Долучаю до розмови ще одного учасника теж прямим зв'язком, цього разу із Москви. Це кореспондент російської «Новой газеты», военкор Павло Канигін. Приветствую вас, Павел. Насколько я понимаю, вы сейчас не на фронте, хотя регулярно бываете, в том числе вот этих вот ордло, если их так называть. Павел, вот по вашим наблюдениям, насколько существенна роль именно военных из России, кадровых офицеров, рядовых солдат в боевых группировках, так называемых эл эн эр и дэ эн эр?
Ну, я думаю, что это роль определяющая, если говорить о, об участии вот, э, различных офицеров в, там, в каких-то тренировочных, да, в, значит, мероприятиях, в управленческих, связанных там с тылом, с обеспечением, с руководством э, подразделений, там, скажем, начиная от роты и выше. Но, опять же, формальный статус всех этих людей, он всегда, э, э, российская официальная сторона всегда подчеркивает, что это люди, которые по собственному, по собственной воле, по собственному желанию, значит, поехали, по зову сердца поехали, э, значит, в Донбасс. Э, никакого отношения там они к официальному, к, к официальному Министерству обороны не имеют, они, значит, ушли в отпуск и могут делать все, что захотят. Вот так объясняют. Но, по сути, как бы мы ну, все, все, все прекрасно понимаем. То есть это, это и есть вот так называемая логика, гибридная логика, логика, когда мы прекрасно понимаем, что уйти, там, скажем, офицеру в отпуск на месяц или на три месяца практически невозможно, э, никто никогда его не отпустит, э, тем более, э, зная, что он едет там на войну в соседнее государство, что, конечно же, подпадает под статью Уголовного кодекса России о наемничестве. Вот. Но в то же самое время формально вроде как не придраться. И в этом, конечно, вот такое вот коварство вот этого гибридной, гибрид, гибридной методики, когда ты прекрасно понимаешь, что происходит, но подкопаться практически невозможно. Вот. Но я думаю, что даже этот вопрос — это дело времени, и там в, в каком-то будущем недалеком, а может быть и далеком, хотя, хотя, хотя хотелось бы, конечно, побыстрее, мы узнаем, что э, все, может быть, было и по-другому. Возможно, есть некие документы, там э, где-то в архивах обнаружатся, э, некое, некие протоколы, э, там записи э, в тетрадях, так скажем, там, о прибытии и убытии каких-то людей, какой-то техники. Вот. И может вполне оказаться, что вовсе не в отпуск уходили люди, а выполняли некие там специальные э, мероприятия. Вот. Но опять же, сейчас про это ничего не, пон- не известно. Сейчас все это называется, конечно же, чисто вот добровольческим таким м- порывом этих людей. Вот. Но как все повернется потом, на- надо, надо подождать. В любом случае, пока в России сохраняется вот сегодняшнее, сегодняшнее вот устройство, сегодняшняя власть, а, вот доподлинно ничего мы с документами, да, я имею в виду, пока сказать нельзя.
Павел, вот действительно, действительно, все тайное поздно или рано становится явным. А насчет потерь именно российских кадровых военных на Донбассе, какие-либо более-менее достоверные данные имеются? Мы помним, как физического даже насилия э, был подвержен э, псковский депутат Шлосберг, который э, опубликовал данные о захоронениях, под, ну, анонимных захоронениях тех, кто погиб на Донбассе. Какие-то цифры за эти, ну, почти четыре года войны имеются, офицеры, рядовые именно э, российских вооруженных сил. Имеется статистика?
Но вот когда Шлосберг начал этим активно заниматься, и не только он, и, и наша газета э, подключалась к, к, к расследованию, тогда такого рода э, журналистская работа, она, она в общем-то, была, э, ее практически никак не ограничивали. Ну, и, но как только мы стали подбираться, в первую очередь Шлосберг, к э, каким-то вот именно доказательствам вещественным, да, когда он видел реальные могилы, когда родственники приходили и говорили, что это наши ребята, это наши сыновья, там, братья, которые служили в армии, а тут вдруг они погибли, и э, погибли они, значит, где-то э, в Ростовской области на учениях, вот. Но это было, по меньшей мере, очень странно. Вот. Но как только мы стали все это дело расследовать, государство выпустило специальное распоряжение, специальный закон о засекречивании данных о, значит, потерях, о военных потерях в мирное время.
Павел, я прошу прощения, но все-таки, если это возможно огласить, все-таки эти почти четыре года войны, это десятки погибших, возможно, сотни, известно. Вот сирийские же данные более-менее известны, э, потери российских вооруженных сил, а в Украине, оккупированной части.
Ну, ну точных цифр, точных цифр, конечно, ни у кого нет. Есть приблизительные там разговоры, ну, где-то о нескольких сотнях, э, да, погибших за все, за все время. Вот. Но, э, например, в две тысячи четырнадцатом и в две тысячи пятнадцатом году похороны проходили, ну, практически каждую неделю, там, да, э, не обходилось, каждую неделю, ни одна не обходилась без сообщений о похоронах в, в разных регионах России военных, которые э, погибли где-то там на учениях в Ростовской области, да, или просто на учениях, э, так говорилось, да, вот. Ну и по каким-то таким обрывочным сведениям, вот, можно говорить о том, что разговор шел вот именно на сотни, но это касается периода четырнадцатого-пятнадцатого годов, когда э, шла, шли, такая шла активная фаза противостояния на, на, значит, в Донбассе, вот, и когда еще не было задействована вот эта вот э, такая вот, так скажем, гибридная армия вот, э, которая там в отпусках, и из, наполовину, наполовину из местных жителей, наполовину еще из каких-то. Вот, то есть в такой самый кровавый период. Вот.
Спасибо, спасибо, да-да-да, спасибо, Павел.
Ну, конечно.
К сожалению, время исчерпывается нашего разговора. Я вам очень благодарен за то, что вы вышли в наш эфир. Из Москвы з нами був російський воєнкор, кореспондент «Новой газеты» Павло Канигін. Пане Владиславе, звертаюсь до гостя студії Радіо Свобода Владислава Селезньова. Є якісь дані щодо втрат саме російських кадрових воєнних на Донбасі?
Тому, в тому ж і справа, пане Олександре, що ці дані є абсолютно утаємниченими. Тому е, ми маємо інформацію лише е, певною мірою е, відривками від тих чи інших джерел.
Ну от Павло, наскільки я зрозумів, про сотні говорить загиблих, наскільки я розумію.
Але я, я думаю, що Павло має рацію, адже в будь-якому разі інших джерел інформації немає. І лише згодом, я сподіваюся, що ми дізнаємось, весь світ дізнається правду про справжні втрати російських збройних сил.
Ну от генерал Асапов загинув у Сирії, зрештою, а в Сирії там, от я знаю, є наведені цифри, якщо не помиляюсь, там десь триста-чотириста загиблих. Ну це теж знов, це все так не точно, хоча наводять російські ЗМІ.
Специфіка виконання завдань російськими вояками в Сирії дещо відрізняється від виконання завдань на території окупованого Донецька чи Луганська, адже ми пам'ятаємо, що чотириста двадцять кілометрів державного кордону між Україною та Російською Федерацією не контролюється Україною. Тобто переміщення як зброї, так і техніки особового складу, вона певною мірою, ця інформація закрита. Та і так само достатньо важко відслідкувати переміщення відповідного вантажу, вантаж двісті на територію Російської Федерації, та як і вантаж триста.
Як і вантаж триста, даруйте.
Знову ж таки, цей фактор ми маємо враховувати, але знову ж таки, я сподіваюся, що завдяки діяльності міжнародних організацій, як то Белінкат, наших хлопців з InformNapalm чи Стоп Терору, дозволить в тій чи іншій мірі дізнатися правду. Знову ж таки, працює відповідна уповноважена структура Служби безпеки України, які ці питання досліджує. Чи володіють вони цією інформацією, наскільки ця інформація є повною для відповідного оприлюднення. Я, на жаль, такою інформацією не володію.
До речі, щодо того, що ви, пане Владиславе, зараз кажете, першими фактично українські розвідники повідомили, що Асапов був і командував першим цим корпусом на Донбасі, а не зараз Reuters. Reuters просто нові, нові докази цього навів.
Ну, постфактум, да, да, навіть.
Пане Владиславе, на сам кінець, добре, добре, оце угруповання бойовиків на чолі з російським командуванням в Ел Де Ен Ер, так званій. А на кордоні ж нікуди не поділися власне війська Збройних сил Росії, в тій же Ростовській області. Наскільки там зараз потужне угруповання Збройних сил Росії?
Специфіка виконання завдань підрозділів Збройних сил Російської Федерації спрямована на те, щоб посилити саме наступальну складову цих частин та підрозділів. І навчання, минулорічне навчання «Захід двадцять сімнадцять» вкотре підтвердили, і це, про це свідчили чимало експертів, про наступальний характер саме цих навчань. Отже, нині Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації фактично формує потужний кулак саме на кордоні з Україною і певні відповідно осередки зосереджені і на кордоні з країнами Балтії.
Саме на кордоні з Україною. Маємо завершити. Це десятки тисяч російських військ.
Це десятки тисяч російських вояків.
Маємо завершити. Дуже дякую Владиславу Селезньову за цей ефір і дякую вам, друзі, за увагу.